Вантажівка, яка поставила смерть на потік, найчастіше описується як вантажний автофургон з герметичним суцільно-металевим або оббитим металевими листами кузовом, в який через спеціальний отвір подаються вихлопні гази, внаслідок чого люди, які перебувають у фургоні, помирають від отруєння чадним газом і задушення. Смерть дуже болісна. Причому муки тривають довго до 20 хвилин і навіть більше. Загалом, типовий приклад звірячої фашистської жорстокості, точніше, нацистської, але це не так вже й важливо. Однак мало кому відомо, що першим винахідником душогубки був зовсім не Вальтер Рауф, якому зазвичай і абсолютно безпідставно приписують винахід цієї диявольської зброї масових вбивств, а Ісай Берг, лейтенант держбезпеки. Він виявив рідкісну винахідливість та ініціативу, запропонувавши використовувати пересувну газову камеру на основі широко розповсюдженого фургона для перевезення хліба, створеного на основі шасі стандартної вантажівки. У кузові, обшитому зсередини оцинкованим залізом, пророблявся отвір, в який за допомогою гумового шлангу, одягненого на вихлопну трубу вантажівки, подавалися вихлопні гази. Засуджених трійкою до смерті спочатку повністю роздягали. Одяг смертників конфіскували собі співробітники НКВС. Потім засуджених зв'язували, затикали їм рот і запихали у фургон. Двері щільно зачиняли і відправляли в останній путь. Важіль перемикали в робоче положення, після чого вихлопні гази починали нагнітатися у фургон. Десь через 20 болісних хвилин всі пасажири фургона вмирали від отруєння. До Бутова чи комунарки доставляли трупи, які збунтуватися вже ніяк не могли. Та й у виконавцях потреби вже не було. Прибувши на місце поховання, працівники ГУЛАГу спеціальними гачками витягували померлих та звалювали до братської могили. У винаходу радянського генія Берга був тільки один недолік. Після кожного робочого рейсу душогубку доводилося відмивати водою зі шланга, тому що людей, які вбиваються таким звірячим способом, нещадно рвало. Що ж випливає із усього вище викладеного? А випливає з нього дуже проста істина, яку наполегливо продовжують заперечувати всілякі російські ура-патріоти. Немає жодної істотної різниці між ГУЛАГом та гітлерівською системою таборів смерті.